Діагностика алергії. Сьогодні дуже коротко. Значить, що стосовно самих діагностичних аналізів, які виконуються при алергії, це є перш за все тест, який називається імуноглобулін І, IgE по-англійськи, в народі його називають IgE. І цей аналіз є важливий для того, щоб ми розуміли, наскільки пацієнт алергізований і наскільки в нього є справжня алергічна реакція. Знову ж таки, цей тест виконується по аналізу крові, він же виконується більше 20 років в світі. Його знайшли японці, тобто японці його використовували як непрямий тест на діагностику деяких паразитозів, які, скажімо так, більше знаходяться в Японії. І знову ж таки, цей аналіз виконується на приладі. Технічно це приблизно до півгодини. В основному це прилади фірми Siemens або Roche в Україні, тобто швейцарські або німецькі, і аналіз є достатньо точний, і таким чином ми можемо бачити оцей показник IgE, наскільки він є високий. Що стосовно еозинофілів в загальному аналізі крові, вони не мають жодного відношення до алергії, тому що з практики має дуже багато пацієнтів, яких імуноглобулін І є зашкальний, тобто кілька тисяч, еозинофіли є в нормі і є всі прояви алергічних реакцій. Тому на еозинофіли робити ставку, що це є показник алергії, ми не будемо. Основний показник так і лишається IgE. Його вартість орієнтовно в Україні десь приблизно 200 гривень. От 200, 220, 180, в залежності від лабораторії. Він достатньо стабільний показник, тобто, наприклад, якщо у пацієнта імуноглобулін І є 1000, то якщо ви здасте через місяць часу, він переважно так і буде 1000, тобто він нікуди швидко не зникає або дуже різко не піднімається. Крім того, вживання антигістамінних препаратів протиалергічних або вживання гормонів, навіть ін'єкційних, не впливає на показник імуноглобуліну І, тобто він далі залишається високим. Тобто імуноглобулін І буде високим, і, наприклад, якщо у вас є імуноглобулін І 1000 і у вас є алергічна реакція, вам прокололи дексаметазон чи соломедрол, чи дали таблетки медролу, чи антигістамінні препарати, якщо ви здасте через кілька днів аналіз імуноглобуліну І, він практично не зміниться, тобто він залишиться високим. Знову ж таки, що ще виконується в сучасній алергології по діагностиці? Ну, як мінімум, це ELEX-тест, це є тест на 200 або 250 алергенів, які є, скажімо так, частинками оцього загального імуноглобуліну І, тобто це є специфічні імуноглобуліни І до деяких алергенів. І таким чином, якщо в нас є високий імуноглобулін І, то переважно в ELEX-тесті ви отримаєте багато різних алергенів, які, знову ж таки, будуть в цьому тесті позитивні. Якщо у вас імуноглобулін І низький, наприклад, там 10 одиниць, 20 одиниць, виконувати Елекс-тест немає сенсу, тому що, в принципі, тут проста математика. Якщо загальний імуноглобулін І є низький, то і специфічні імуноглобуліни І будуть так само низькими, тому це просто, скажімо, неоптимальне використання коштів пацієнта. Далі, що стосовно ще одного тесту, який давно виконується, є тест, який називається алергопанель. Це є, знову ж таки, тести, які досить популярні так само в світі. Вони нараховують менше алергенів, ніж Елекс-тест, від 10, 20 до 30 алергенів, в залежності від виробника цього тесту. От, і таким чином, але вони є дешевші, тобто вони коштують від 800 до 1000, 1200 гривень алергопанель коштує, і таким чином теж можна подивитися, які ж специфічні імуноглобуліни І є високі. Наприклад, у вас по алергопанелі може бути алергія на пиловий кліщ, в народі на пилюку, або на амброзію, або на тимофіївку. Тобто ви вже бачите, яких алергенів вам потрібно уникати. Старий метод, який ще так само деколи використовується, це так звані скарифікаційні тести. Це є тестування нанесення алергенів на шкіру, і якщо шкіра набрякає, відповідно лікар оцінює алергічну реакцію. Але враховуючи сучасні можливості лабораторної діагностики, практично оці тести, які використовуються скарифікаційні, практично зараз в світі зникають. Тобто більше все-таки ми використовуємо тести лабораторні, тобто взяли кров і зробили аналіз, і знали, які алергени є в пацієнта. На сьогодні поки що все. Далі наступні відео будуть цікаві, буду старатися ще розповідати про лікування алергії. Гарного дня!